Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, скажіть, а чи знаєте ви, що таке магніт? Ви коли-небудь бачили магніт? Як гадаєте, для чого використовують магніти? Де їх застосовують? Тож, пропоную послухати стародавню легенду про магніт. У давні часи на горі Іда пастух на ім'я Магнас пас овець. Він звернув увагу на те, що його сандалі, підбиті залізом, і дерев'яна палиця з залізним наконечником липнуть до чорних каменів, які рясно лежали під ногами. Камінь називали магнетитом. Пастух перекинув палицю з наконечником вгору і переконався, що дерево не притягується до дивних камінців. Зняв сандалі і побачив, що босі ноги теж не притягуються. Магнес зрозумів, що ці дивні камені не визнають інших матеріалів, крім заліза. Пастух захопив кілька таких каменів додому і вразив цим своїх сусідів. Від імені пастуха і з'явилася назва магніт. Вчені вважають, що назва магнетит походить і від назви міста, поблизу якого його знайшли – Магнезія. Люди робили з нього прикраси, сережки, браслети, намисто. Навіть вважали, що він володіє лікувальними властивостями, заспокоює і додає сил. Так само вони виявили незвичайну властивість магнетиту – притягувати залізо. Шматочки магнетиту називають природними магнітами, але людина навчилася виготовляти магніти штучним шляхом і використовувати їх для різних цілей. Чи знаєте ви, в яких предметах людина використовує магніт? Це може бути магнітний конструктор, магнітна дошка для малювання, магнітні шахи і шашки, букви і цифри, вудочка з рибками, магнітний театр і магнітик на холодильнику. Дія в усіх цих іграшках одна – тяжіння магніту до металу. Дітки, наша планета – це також великий магніт, а намагнічена голка повертається до полюсів. У маленьких магнітів так само є полюси і не має значення, яка у них форма. Пропоную з'ясувати, чи правда, що магніт притягує тільки метали. Тож пропоную провести експеримент і дослідним шляхом з'ясувати, які предмети притягуються магнітом. Для експерименту нам знадобиться магніт і контейнер із різними предметами.
А щоб було нам все зрозуміло, пропоную вирізати і вклеїти у відповідну колонку зображення предметів, що притягуються магнітом або не притягуються. Отже, дітки, скажіть, що таке магніт? Так, предмет, який притягує металеві предмети. Як називають предмети, які притягує магніт? Правильно, такі предмети називаються магнетичними. Предмети, з яких матеріалів магніт не притягує. Молодці, це дерево, тканина, пластик, гума, папір. Це немагнетичні предмети. Чи є у вас вдома магніт? Де саме? А наше заняття закінчилося. До побачення.